Після видалення міоми матки є ризик, що вона знову з'явиться? Чи це вже все видалили і забули?
На жаль, такі ризики є. І тут я полюбляю завжди з пацієнтами приводити такий приклад. Матка і міома – це як рука і перелом. До того моменту, поки у нас є рука, її завжди можна отримати перелом, її можна зламати. Так само і ситуація з міомою. Поки у жінки є матка, у ній, на жаль, завжди може утворитися міома. І цей процес, на жаль, не контрольований, не передбачуваний, і повпливати на нього якось неможливо. Так, дійсно, бувають ситуації, коли ми видалили міому, а через якийсь період часу з'явилася ще одна. Або бувають випадки, коли ми маємо декілька міом. Якусь одну з них ми можемо видалити, і це доречно зробити, інші не в зоні нашого доступу. Бувають ситуації, коли ми видаляємо цю міому, через якийсь час, через роки, якийсь інший вузол, якась інша міома, яка тоді не підлягала хірургії, збільшилася і є потреба у тому, щоб її видалити. Це дуже поодинокі випадки, але, на жаль, вони стаються. І треба розуміти, що так, міома може з'являтися протягом життя, і ці ризики підвищені у репродуктивному віці. 30-50 років в середньому – це ризик, найвищий ризик статистичний виникнення міоми, повторного виникнення міоми, зростання міоми.